Бажаю міцного. Друзі, вам не здається, що лише невиліковно хворе суспільство може дозволити своє знищення та безпосередньо приймати у цьому участь? Друзі, в мене питання до всіх. Невже українці ще не зрозуміли, що головною бідою нашого народу є не зовнішній ворог, а внутрішній, який засів в парламенті та в інших провладних кабінетах? Невже ми ще не зрозуміли, що це не зовнішній ворог робить все, щоб знищити економіку та промисловість країни? Невже ми не розуміємо, що внутрішній ворог наносить шкоди державі не менше, ніж зовнішній, продаючи наші землі, ресурси та інше національне майно? Друзі, це не зовнішній ворог приймає злочинні закони, якими відправляє наших дітей на війну воювати та помирати, а своїх дітей за кордон жирувати та насміхатися з нас. Друзі, це не зовнішній ворог ігнорує прийняття стану війни. І це не зовнішній ворог працює на економіку ворожої країни, транзитуючи нашими територіями газ, кошти від продажу якого йдуть на знищення наших домівок та на знищення найкращих синів та доньок України. Українці, прокидайтесь, єднайтесь, борітесь. Бо якщо ви надалі будете бездіяти та чекати на нас, на військових, внутрішні вороги, провладні криси, мародери та корупціонери знищать нас усіх. Знаєте, на сам кінець ще хочу запитати, а як ви думаєте, що будуть казати та як всі будуть виправдовуватись, коли постане питання, а хто що робив та чому не боролись зі злочинами влади? А також чому не заставляли владу приймати правильні для народу і для військових рішення? Та й взагалі, як так допустили знищення держави із середини в той час, поки ми військові воювали із зовнішнім ворогом? Друзі, повірте мені, таке питання точно постане. Надайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Бережіть себе. Слава Україні! Слава зе ес у!